Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн сьогодні прибуде з візитом до України. Вона зустрінеться з президентом Володимиром Зеленським. Разом вони обговорять питання енергетики і підготовки до зими. Євросоюз додатково виділяє Україні 160 мільйонів євро на підтримку енергетики. 100 мільйонів з цього пакета – це доходи від заморожених у Європі російських активів. Їх спрямують на ремонтні роботи. Ще 60 мільйонів євро – це гуманітарна допомога. Також Євросоюз допоможе Україні відремонтувати енергетичні об'єкти, які забезпечать приблизно 15% потреб у споживанні. Від ЄС отримуємо приблизно 10 тисяч генераторів та трансформаторів.
As Ukraine's friends and partners, we must do all we can to keep the lights on.
Як друзі та партнери України ми повинні зробити все можливе, щоб зберегти світло. І з наближенням зими ми повинні зігріти відважний український народ, а також підтримувати економіку.
And as winter is approaching, we must keep the brave people of Ukraine warm, while we also are keeping the economy running.
Наша мета – задовольнити нагальні потреби населення, водночас зробивши енергетичну систему України більш стійкою у довгостроковій перспективі.
The objective is to address the immediate needs of the population.